Це вже.
Дякую.
Бля, ще на червоному світлі можеш бути.
М, Да, до речі.
Та ні, другу не пий, дубіна.
Червоне світло чис- чисте. Раз, а там кімната та відкрита була, що
<gasps> Голова
на, бун...
В, це, в, це, в
говяжа!
на бункері.
центрі закрита, я відкрив.
Голова говяжа!
Десь.
А червоне світло там, де на бункері, відкрито було.
Ні.
Ти всіх ботів там зверху розлутала, Тетяна.
Та, ти сказав. Я попілікала. Може, і не.
Пішла в цей?